Ведучі. Максим активний, спортивний і трохи авантюрний. Знає, як не засиджуватися вдома. Оксана творча і допитлива, любить усе, що пов'язано з мистецтвом і святковою атмосферою.
Сьогодні у нас особлива тема – зимові канікули.
Чекав на них увесь рік, це ж коли можна забути про домашні завдання, виспатися і зайнятися чим завгодно. Але щоб цей час не пройшов даремно, ми підготували для вас ідеї, які зроблять ваші канікули незабутніми.
Тому готуйтеся слухати наші поради, і нехай ваші канікули стануть найяскравішими за весь рік.
Отже, почнемо з того, що найкраще взимку робити на вулиці. Хто ж не любить сніг? Санчата, лижі, ковзани – це класика зимового відпочинку.
Ти серйозно? Я на санчатах не каталась з дитинства. Але взагалі зима – це дійсно час для спорту на свіжому повітрі. Що ж ти пропонуєш?
А пропоную зібрати компанію друзів і вирушити на каток або до найближчого парку. Катання на ковзанах – це весело і заряд енергії на цілий день. А якщо ви з друзями знайдете гарну гірку, санчата чи навіть лижі зроблять ваш день яскравішим.
До речі, зараз є багато локацій, де можна орендувати все потрібне спорядження. Так що це чудовий спосіб провести день і зробити круті фото на згадку. Ну а для тих, хто любить домашній затишок, я маю кілька чудових ідей. Наприклад, якщо ви любите творчість, можна присвятити час новорічним виробам, розфарбувати прикраси або навіть створити святкові листівки для друзів.
Або влаштувати вечір з настільних ігор із родиною. Зимові канікули – це ще й час для сімейних традицій. Вечір перед телевізором, какао з маршмеллоу і улюблені різдвяні фільми. Ідеальний план для тих зимових вечорів.
О, до речі, про фільми. Канікули – це найкращий час для марафону новорічних фільмів. У кожного ж є улюблені стрічки на Різдво, правда?
Так, це гарна ідея. А ще можна переглянути класичні мультики або казки. Новорічний настрій гарантовано. Ну а як щодо планів? На новий рік чи даєш ти собі якісь обіцянки на наступний рік?
Отак, є кілька. Наприклад, я хочу почати вчити нову мову і частіше читати книги. А ти?
Я хочу навчитися новому виду спорту – катання на сноуборді. Але загалом кожен може дати собі якісь цікаві новорічні обіцянки, щоб зробити наступний рік ще кращим.
Це чудовий час, щоб задуматись про свої цілі і скласти список планів. Головне не забути, що обіцянки треба виконувати. Дякуємо всім, хто був із нами сьогодні. Сподіваємося, що ви знайшли собі щось цікаве на ці канікули.
Так, і пам'ятайте, канікули – це не лише відпочинок, а й час для нових відкриттів та веселих пригод. Проведіть їх так, щоб потім було що згадати.
І нехай ця зима буде для вас затишною, веселою та незабутньою. Відпочивайте, веселіться і пам'ятайте, кожен день канікул може бути особливим. До зустрічі у новому році!
До зустрічі, друзі! Щасливих канікул!